Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю вас.
І слава Україні!
Героям слава.
Пане Юрію, 16 січня, наступний понеділок, стартують спільні авіаційні навчання Білорусі, Росії. І ми розуміємо, що у повітряних силах України дуже і дуже сильно додасться роботи. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, як повітряні сили готуються до ось цих спільних маневрів, фактично вже двох країн-агресорів.
Ну, нас не запрошували на ці навчання, тому навряд чи особливо нам додасться роботи, якщо ви говорите про це, тому що якщо це буде відбуватися на території Білорусі, то про яку роботу, ну, може йти мова? Це буде лише відслідковування, так, цих процесів, які там відбуваються. Розуміємо, що будь-які навчання можуть, ну, дещо щось там здійснювати так під їх прикриттям. Це і перебазування техніки, і всякі інші речі, якісь відпрацювання якихось тактичних прийомів нових і так далі. І так далі. Тому навчання, зрозуміло, що українські збройні сили, вище військове керівництво будуть стежити за усім, що відбувається. Така можливість є відстежувати повітряні цілі на території Білорусі. Ну, тому, власне, от в тому то і полягає збільшення роботи, саме виявлення, так, і, ну, контроль, зрозуміло, за їхніми діями і готовність до якихось, можливо, провокативних дій. А така готовність на сьогоднішній день є завжди, тому що противник, зрештою, не полишає намірів робити те, що він задумав з осені, так, це завдавати ударів по нашій критичній інфраструктурі, а також по інших об'єктах. Тому ми будемо, зрештою, повітряні сили будуть робити те, що й завжди, бути в повній готовності до відбиття повітряного нападу. Ну, а літаки наші, штурмова авіація бомбардувальна, яка зараз працює, зокрема, на передовій, тому що авіаційна активність саме на східному напрямку, де йдуть гарячі бої, кровопролитні бої, працює наша авіація щодня там, понад 10 групових авіаударів як мінімум здійснюється. Так само і ворожа авіація надзвичайно активно працює зараз на сході, саме на Бахмутському і Соледарському напрямку.
Так.
Пане Юрію, а правильно ми розуміємо, що кількість повітряних тривог у ці дні, вочевидь, суттєво зросте?
Ну, можливо, а можливо і не зросте. Тут питання в тому, які типи авіації вони будуть застосовувати це. Якщо будуть злітати, зрозуміло, що носії ракет «Кінжал», це Міг-31К, то тривога буде, відповідно, оголошувалась так само, як літаки Ту-22М3, які можуть виходити на бойовий курс. Аеродром Шайковка вони використовують зазвичай для завдання ударів. Ну, вони можуть вилетіти з аеродрому Шайковка. Ну, це на північному напрямку, так, від України. Вони можуть і звідти завдавати ударів, а можуть облітати Україну і вже бити ракетами Х-22 з Азовського моря, скажімо, або з Чорного. От коли є така група літаків, то тривога, відповідно, теж буде вмикатись на тій відстані у тих областях, куди може долетіти ракета Х-22. Так само і ракетна небезпека. Це ще один вид тривоги, коли є інформація про те, що противник буде застосовувати, або є ймовірність висока застосування балістичних ракет, таких як «Іскандер-М», то теж буде тривога. Ну і ще один тип тривоги – це застосування крилатих ракет, коли злітають, знаєте, знайомі нам уже Ту-22, верніше Ту-95, Ту-160, а також виходять на бойовий курс кораблі у Чорному морі. От, власне, це і є потенційні тривоги, які можуть бути.
Про Су-57 хотіли би з вами, Юрій, поспілкуватися. Аналітика інформація з'являлася, що, мовляв, РФ часто використовує вже ці літаки нового покоління. Я не знаю в одиницях, можу помилятись, я думаю, мене поправити, там до 7 до 10 одиниць цих літаків є, але почали активніше, кажуть, використовувати. Як ви це прокоментуєте?
Ну, інформація з'явилась нещодавно в західних ЗМІ, так, з посиланням на певні інституції, які там створені.
Угу.
Ну, в повітряних силах немає інформації, що вони там застосовувались десь, та і є чи в цьому взагалі сенс, якщо вони діють дистанційно, використовувати саме цю техніку. Ну, можливо, щось вони там випробовували, як там ракети в них сходять і так далі. Техніка нова, вони тільки недавно так були і на виставках кілька років тому, так, і вже літак Су-75 є навіть такий ж, ну, власне, новий, там, як вони кажуть, покоління аналогів нет. Ось, то там він легший винищувач з одним двигуном, Су-57 з двома, і можливо, не виключено, що якісь там вони робили застосування, ну, але чи є у них в цьому потреба, коли велике авіаційне угруповання з певним типом озброєння вже знаходиться на аеродромах, ну, які більш-менш близько так до України, то чи є сенс їм піднімати ті винищувачі, це є питання. Тому інформації такої, що вони застосовували озброєння проти нас, поки що немає.
Не про можливості, там, знаєте, 2-3 рази ще здійснювати обстріли і так далі, але нам міністр оборони надавав таку інформацію на початку нового року, і ми отримуємо постійно таку статистику щодо тих чи інших ракет і озброєння ракетного і ракетних можливостей взагалі нашого ворога. <clears throat> Наскільки вони, от бачимо, знаєте, 75% артилерійські обстріли зменшилися. І щодо таких потужностей ракетних, зокрема нашого ворога, є що додати станом на сьогодні, бо ще й отримали інформацію, що від 5 до 10 одиниць того чи іншого ракетного озброєння виготовляють все ж таки.
Виготовляють. І мова йде про крилаті ракети, такі як «Калібр» і такі як Х-101, які були помічені навіть коли це було місяць, ну неважливо, це літо чи осінь, от в ці місяці, літні, осінні, було помічено ракети, які от буквально з конвеєра вийшли з заводу, так, і знайшли ті залишки, що дійсно противник продовжує їх виготовляти. Єдине так, що вже не раз про це сказано, що темпи виробництва не є високими, тобто ніхто там масово їх виробляти не збирався, ну і навряд чи це вигідно для взагалі, тому що виробництво не дешево цих ракет, знаєте, скільки одна ракета коштує. Тобто Х-101 за різними джерелами, так, до 13 мільйонів доларів коштує, «Калібр» до 6 мільйонів, це одна ракета, це фактично вартість літака, ну, якщо бувшого використання. Тому вони наробили цих ракет наперед, ну, зрозуміло, що багато, весь той ракетний потенціал, що в них був. Вони використали їх у перші дні доволі таки теж багато. Так, перші дні, тижні, місяці ніхто не розраховував на таку довготривалу війну. Всі ж хотіли, ну, як кажуть, за 3 дня, так, захопити. І все, зараз вони виснажені. Власне, їхній ракетний запас зменшився фактично до рівня НЗ. Ми говоримо зараз виключно про ракети високоточні, так, це крилаті Х-101 та «Калібр», які вони виготовляють. Х-555 вже це модернізована ракета, навряд чи її там виготовляють. Ну і «Іскандер». «Іскандер» – ракета балістична, які вже перейшли межу недоторканого запасу російського. От, тому такі темпи, які вони взяли по знищенню нашої критичної інфраструктури, з таким великим застосуванням, інколи до 100 ракет, ми бачили, так, 96, здається, було найбільше, то, звичайно, жодне виробництво не встигне їх поповнювати цей запас. От і все.
Та, ну там дехто навіть писав нам і про 120 ракет говорив, але ми завжди довіряємо нашим військовим і, зокрема, централізованій інформації. Юрію, спасибі вам. Спасибі за участь в ефірі сьогодні.
Дякуємо дуже.
З нами на телеканалі «Прямий» речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат був з нами на зв'язку.